Все своє життя розмовляла іншою мовою. Я донька військовослужбовця, і все своє дитинство я їздила по Радянському Союзу і е, взагалі навіть в Туркменістані жила. І тільки три роки тому я вирішила для себе переходити на українську. Але для мене це так складно, я не можу собі ем, уяві, не могла собі уявити навіть, що це було, буде так складно. І не хочу навіть вам передавати ці всі труднощі переходу українською. І я вирішила для себе, що ні, краще розмовляти суржиком, ніж намагатися е, завжди правильно казати і в ітогі ні, взагалі ніяк не казати, і тільки е, російською розмовляти. Е, І саме для цього, для того, щоб швидше все запам'ятовувати, щоб переходити комфортно, я е, зробила цей канал, я буду з вами ділитися своїми знахідками в українській мові, сама вивчати, проговорювати, і так я буду більше, швидше запам'ятовувати, я так сподіваюся. І тому я буду рада, якщо ви приєднуєтесь, підписуєтесь на мене і ділитеся зі мною вашими, діліться зі мною вашими знахідками, вашими труднощами, як ви вивчаєте українську мову. Мабуть, ви ще не рішили це зробити. Коротше, <laughs> як, як я розмовляю, так і буде. І, і спілкуванню буду дуже рада. І єдине, що я не приймаю на моєму каналі, це е, критику в мій, е, мою адресу, е, яка я не така, сяка. Коротше, давайте дружити і спілкуватися, і вивчати українську мову зі мною.